п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Влада готова до введення воєнного стану у разі ескалації конфлікту на Сході. Про це Петро Порошенко сказав під час засідання уряду. Гарант наголосив, від результату сьогоднішніх переговорів у Мінську буде залежати, чи вдасться зупинити агресора дипломатичним шляхом. В іншому разі держава буде змушена перейти на абсолютно інший режим. Крім того, Порошенко нагадав, що попри усе Україна дотримується Мінських угод, а операцію під Маріуполем здійснили задля пересунення лінії розмежування, як і прописано саме у цьому документі.
І ми внаслідок контрнаступальної операції пересунули лінію зіткнення у точній відповідності з Мінським меморандумом. Щоб ніхто не розцінював це як перехід до активних військових дій або е, провокації. Ні. Ефективні дії українських підрозділів дозволили виконати два поставлених завдання. Перше – вийти на лінію Мінського меморандуму. Друге – значно ускладнити або зробити неможливим звірячі обстріли жилих кварталів Маріуполя.
І крім того, президент пригрозив керівникам ОДА: ті, хто проводить у регіонах мобілізацію повільно або ж з, бой... з перебоями, поплатяться своїми посадами. День історичних переговорів у Мінську. Домовлятися про мир на сході України туди прилетять уся нормандська четвірка – Порошенко, Путін, Меркель і Оланд. Лідери країн мають почати переговори о пів на сьому вечора за Києвом. Раніше планували на сімнадцяту, утім зустріч перенесли. Президент України називає ці переговори одним із останніх шансів на реальне припинення вогню. У Москві неофіційно заявляють про ймовірність успіху. Мовляв, президенти просто так не приїжджають. Шанси того, що сторони домовляться, сімдесят відсотків. Про це заявило джерело у Кремлі. В ем зе ес Росії саміт прокоментували офіційно.
С самого начала вот проработки этой идеи мы говорили, что хотим этот саммит провести при понимании, что он будет подготовлен и что эксперты согласуют все необходимые вопросы. Разумеется, окончательное слово будет за лидером. Эксперты работают, есть заметный прогресс.
Завтра про ситуацію на сході України говоритимуть у Брюсселі. Українське питання розглянуть під час саміту Є С. На заході планують і виступ Петра Порошенка. Його до бельгійської столиці запросив президент Європейської ради Дональд Туск. Говоритимуть про боротьбу з тероризмом та відносини з Росією. У підсумку Рада Є С може підготувати план подальших дій щодо України.
В найближчі години може відбутися черговий обмін полоненими. Про це у коментарі ТВі повідомив Юрій Тандіт, керівник центру звільнення полонених. Забрати хлопців мають у форматі усіх на усіх. Нагадаю, раніше омбудсмен фейкової Д Н Р анонсувала обмін заручниками саме на ці дні.
Мы готовы были еще э, позавчера освободить наших ребят. Все, что от нас зависит, мы сделали. То есть мы подготовили группу, о которой говорят со стороны самопровозглашенных республик. И в любой момент мы, как и сегодня, готовы были освободить. Из-за событий в Краматорске нас не пустили туда. Я думаю, что в ближайшие часы мы туда уже поедем и заберем наших ребят.
Троє травмованих від обстрілу Краматорська померли у лікарні, повідомляє Донецька ОДА. У стаціонарах залишаються тридцять чотири людини, у тому числі чотири дитини. Також адміністрації спростували інформацію про сьогоднішній обстріл міста. Це сили АТО налякали містян. Вони збивали ворожий безпілотник. Літак таки збили. Ситуація в місті зараз спокійна. Тим часом надзвичайники розміновують Краматорськ. Спільно із медиками та комунальниками ліквідують наслідки вчорашнього обстрілу.
Це, це осколки.
До міста прибули піротехніки, фахівці оглядають місце, місце падіння снарядів та вилучають їхні залишки. Місцевим радять лишатися вдома і пильнувати дітей. Не інакше як теракт розцінює обласна прокуратура ранкові обстріли у Донецьку. Йдеться про атаку на автостанцію та прохідні металургійного заводу. Нагадаю, о сьомій ранку під артвогонь потрапила автостанція «Центр». Кілька снарядів влучили у маршрутки, після чого машини загорілися. Вибуховою хвилею знищило торгові павільйони, магазини і частину самої автостанції. Кілька людей, які були на автостанції, отримали поранення. За останніми даними загинули четверо людей, серед них водій автобуса.
Позиція штабу АТО незмінна. Ми не ведемо вогонь по населених пунктах, по тих позиціях бойовиків, які розташовані в, в, в тих місцях, де знаходяться мирні мешканці Донбасу. Тому якщо нам знову ж таки закидають обстріл автостанції в місті Донецьк, то ця інформація не відповідає дійсності, тому що це неможливо.
Саханка у вогні. У ці хвилини у селі йде бій. Бойовики полишати своїх позицій не хочуть, але доведеться, наголошують у полку «Азов». Сили АТО продовжують масований наступ, кажуть, Саханка буде українською. Тим часом військові провели контрдиверсію біля Донецького аеропорту. Про це повідомив Владислав Селезньов, виконувач обов'язків речника Генштабу Збройних сил. Через це, каже Селезньов, українські військові повністю контролюють Піски та закріпилися в районі Опитного та Тоненького.
Українські війська після проведення успішних тактичних дій на Маріупольському напрямку зачистили від бойовиків шість населених пунктів. Це Широкине, Павлопіль, Комінтернове, Бердянське, Лебединське та Піщевик. Крім цього, українська артилерія успішно завдала удару по блокпостах терористичних угрупувань, які перебували неподалік населеного пункту Саханка та Октябрь. Протягом минулої доби знищено вісімдесят сім бойовиків та сорок дві одиниці бойової техніки, в тому числі дванадцять танків, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню та шістнадцять бойових броньованих машин.
Бойовики не припиняють стягувати техніку та живу силу до Дебальцевого. За підрахунками штабу АТО, нині у цьому регіоні двісті п'ятдесят бойовиків і шість танків. Тепер вони переміщуються на лівий фланг. Про це пише Дмитро Тимчук, керівник інформаційного спротиву. За його словами, у районі Красного Луча помічені десять танків, вісім Б М П та чотири спеціалізованих військових авто. Під Новоазовськом терористи ущільнюють свої позиції. До Стаханки з Росії стягують гради, зазначив Дмитро Тимчук.
Найбільша кількість обстрілів фіксується на Луганському напрямку. Під обстріли артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапили Гірське, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. По селищу Верхня Вільхова бандити тричі вели вогонь з градів зі сторони Російської Федерації. Продовжується активність бойовиків і на Дебальцівському напрямку. Вночі тричі вівся вогонь по самому місту Дебальцево. Крім цього, постраждали Попасна, Золоте, Луганське. На Маріупольському напрямку двічі ударів ворога зазнали Павлополь та Новоселівка.
Від нічних атак руйнувань зазнало Щастя. Про це повідомляє голова Луганської О Д А. Кілька мін вибухнули на території міської лікарні. Згорів авто швидкої, пошкоджений дах одного із корпусів. На інших побиті фасади і двері. Поранених і загиблих немає. Кількох потужних артударів зазнала Новотошківка Попаснянського району. Там теж пошкоджено кілька будинків, згоріли гаражі. Тяжко травмована літня жінка. дев'ятнадцять військових загинули і ще сімдесят вісім поранено. Такі втрати за минулу добу у зоні АТО, повідомляють у Генштабі. Там додають, нині у шпиталях майже шістсот військовослужбовців, двадцять шість із них у важкому стані. Протягом останньої доби бойовики понад сто разів обстріляли як позиції військових, так і житлові квартали. Верховна Рада приєднала село Жолобок на Луганщині до Попаснянського району. Відтак село повернулося під контроль української влади. Але досі юридично все ще належало до Слов'яно-Сербського району, окупованого бойовиками. Через це там було заблоковане фінансування, місцеві від липня не отримували зарплати, пенсії та соціальні виплати.
Верховна Рада не подолала вето президента на законопроект про заборону стягнення майна валютних позичальників. Проголосували лише сто тридцять дев'ять депутатів за необхідний мінімум у двісті двадцять шість голосів. За роботою парламенту стежить Ксенія Верклець, вона із нами на зв'язку. Ксенія, добрий день. Скажи, яка подальша доля цього законопроекту і чим іще сьогодні, власне, займалися народні обранці?
Добрий день, колего. Так, власне, народні депутати сьогодні не змогли подолати вето президента на відчуження кредитного майна валютних позичальників. Примітивно забракло голосів. Сам закон відправили на доопрацювання. Нагадаю, що парламент запустив процедуру мораторію наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. За задумом народних депутатів, нерухомість, яка вважається предметом застави або іпотеки, не може бути
Зустрічі на найвищому рівні терористи намагаються.
Мінімальної зарплати з першого грудня вона становитиме цілих тисячу триста сімдесят вісім гривень.
відчужена примусово або навіть за приписом нотаріуса без згоди на то власника. Пізніше Петро Порошенко наклав вето на цей мораторій, пояснив так, що така, таке, така заборона, власне, не вирішує проблему погашення валютних кредитів, а лише затягує її.
Сьогодні це аж п'ятдесят доларів США. А скільки це буде через місяць? Може, нам пані Гонтарєва внести проведення зборів акціонерів, норми, які виконані. Страшні.
І сьогодні з цього приводу доповідала голова Нацбанку. За словами Валерії Гонтарєвої, одинадцять банків України готові підписати так званий меморандум, за яким фінустанови готові переглянути позики українців, якщо борг позики не перевищує два з половиною мільйони гривень. А ще банки готові переглянути умови валютних позик і перерахувати частину боргу з долара на гривню. Утім, увага, за курсом будуть реструктуризувати, які будуть діяти на момент такої реструктуризації. І а, для тих позичальників, які не можуть платити навіть за таких умов, Валерія Гонтарєва порадила, я зацитую її слова, віддавати квартири, бо інакше як же існувати банківській системі. На цьому в мене все, колеги, передаю тобі слово.
Ксенія, дякую за подробиці. Це була Ксенія Веркалець, вона стежить за роботою Верховної Ради. Проект військової допомоги Україні представили в американському конгресі. Документ передбачає як поставки зброї і техніки, так і навчання персоналу. На усе це Вашингтон готовий витратити мільярд доларів. Необхідність такого кроку пояснює тим, що Росія вирішила повернутися до часів холодної війни, а економічні санкції не змінили планів Путіна.
That Secretary Lew has a hard stop at one o'clock, so I'm gonna run this tight so we can get to as many people as possible.
Водночас Барак Обама закликав російського президента погодитися на мирний план.
But, um, wherever we cut off, we will start with that member in the queue.
Напередодні ввечері президент США подзвонив колезі. Обама заявив, що якщо Росія продовжить агресію на Україні, зокрема відправку військ, зброї, фінансування сепаратистів, втрати федерації зростуть.
And on Mister Right.
Що зробило М З С, щоби зупинити війну? З таким запитанням М З С пікетувало об'єднання «Правий сектор». Активісти підозрюють відомство у пасивності та бездіяльності. Вони нагадали про цінність Будапештського меморандуму, підписаного у дев'яносто четвертому році. Відповідно до останнього, в обмін на відмову України від ядерної зброї, чотири держави, включно з Росією, зобов'язані поважати суверенітет та існуючі кордони нашої держави. Також активісти попросили звітувати М З С щодо що зроблено для порятунку українських громадян, які були викрадені спецслужбами Російської Федерації та перебувають у стінах Еф Ес Бе. До активістів вийшов речник міністра та заявив, міністерство працює, але агресію Росії наразі неможливо контролювати.
Нашої країни анексували територію величезну Крим. Зараз війська іншої держави знаходяться, військові, це доведений факт всіма чомусь високопосадовців, знаходяться на території України, але Україна як держава чомусь на міжнародній арені в тому плані якоїсь активності не проявляє. Ми не бачимо ніяких позовів, ми не чуємо про те, що держава позивається до відповідних інституцій міжнародних, до судів. Чомусь це питання.
Ми неодноразово намагалися скликати е, зустрічі у форматі міністрів закордонних справ підписантів Будапештського меморандуму, надсилали офіційні ноти всім представникам. Е, Представники Сполучених Штатів і Великої Британії були готові прибути, щоб обговорювати, як можна виконати. Росія категорично відмовилася від тих консультацій і фактично, ну, фактично розтоптала цей меморандум.
І у М З С, власне, міністри закордонних справ України і Ізраїлю говорили, провели зустріч. Вони домовилися про подальшу співпрацю. Ізраїльський міністр Ліберман висловив надію, що конфлікт на Донбасі не стане аналогом ситуації на Бли-, на Близькому Сході. А його український колега Павло Клімкін розповів про очікування від мінських переговорів.
Ключовим сигналом від Мінську має стати, по-перше, реальне бачення, спільне бачення щодо виконання всього, я підкреслюю, саме всього пакету Мінських домовленостей. Другий момент, нам потрібна підтримка і з-, і готовність російської сторони працювати над всіма елементами Мінських домовленостей. І третє, і це ключовий момент, ми повинні досягнути реального припинення вогню разом.
Свобода слова в Україні кульгає. Такі висновки зробили спеціалісти з Є С. Упродовж двох років там вимірювали індекс свободи слова медіа у шістьох країнах Східного партнерства. Результати далі у сюжеті.
Торік Україну віднесли до списку країн з найбільш ризикованими умовами для роботи преси. Виконуючи свій обов'язок, загинули сім журналістів, ще вісімдесят побували у полоні терористів. І це лише офіційні дані.
Кабінет міністрів розраховує закінчити переговори з Ем Ве Еф протягом сорока восьми годин. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Він наголосив, що перемовини проходять нелегко, незгодженими лишаються питання реформування економічного сектора. Нова кредитна програма передбачатиме великі зміни до бюджету, які необхідно внести уже до п'ятнадцятого лютого. А перші гроші Україна матиме змогу отримати вже у березні.
Перемовини непрості, бо просто так ніхто нікому гроші не дає. В минулому році ми виконали всі критерії реформ, які визначені міжнародними кредиторами. Тому що реформи – це не скасувати податки і не збільшити заробітні платні, і зменшити пенсійний вік. Це популізм і брехня. Реформи, на превеликий жаль, це закласти фундамент для того, щоб країна стала на нові економічні рейки.
Ес Бе У знешкодила кілера, якого Еф Ес Бе послала знищити свого колишнього співробітника, повідомляє радник голови Ес Бе У Маркіян Лубківський. Ілля Богданов, на якого полював снайпер, був офіцером російських спецслужб. Торік у липні перейшов на бік України та разом із іншими героями захищав Донецький аеропорт. Молодика, що мав прибрати Богданова, завербували еф ес бешники. За це кілеру пообіцяли неабиякі бонуси, гроші, російське громадянство, а також квартиру та автівку. Про свій український вибір, оборону аеропорту Ілля Богданов, боєць із позивним «Кацап», розповів телеканалу Т В I. Інтерв'ю із ним дивіться чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять у програмі «Монологи війни». Потужний нічний вибух в Одесі правоохоронці кваліфікували як теракт. Нагадаю, він стався у житловому будинку у центрі міста. Там розташована центральна автоадвокатська контора, а також хостел «Море». Вибухова хвиля вибила вікна і двері, зруйноване бетонне перекриття та частково стіни. Загиблих, постраждалих немає. Міліціянти розповіли, вибухнуло щось біля входу, що саме поки що невідомо. В Одесі працюють наші регіональні кореспонденти, тож подробиці від них вже у наступних випусках новин.
Повреждено э, под- оконные проемы, двери. Слава богу, все живы и здоровы. Сейчас производится обследование сотрудниками М В Д и будет устанавливаться причина взрыва.
Д Т П у Південній Кореї. На одному із мостів зіткнулися близько сотні авто, загинули двоє людей. Десятки поранено. Серед машин, які потрапили в аварію, був шкільний автобус. У поліції вважають, причиною трагедії став густий туман. Д Т П сталося неподалік міжнародного аеропорту по дорозі до повітряної гавані. На місці працюють пожежні служби, рятувальники та правоохоронці. Усе буде добре. Ці слова стали гаслом дня на кінофестивалі у Берліні. Нагадаю, у німецькій столиці триває престижний кінофорум. Там показують переважно інтелектуальні фільми. За звання найкращої змагаються дев'ятнадцять стрічок. Поміж них новий фільм Віма Вендерса «Усе буде добре». Стрічку показали публіці напередодні. Це сімейна драма у три де. На червону доріжку вийшов сам маестро Вендерс, а також виконавці головних ролей, зокрема Шарлотта Генсбур. Незважаючи на зимову погоду, перед глядачами жінка постала у літній сукні. Берлінський фестиваль триватиме до п'ятнадцятого лютого. У Бразилії стає гаряче, там готуються до всесвітньо відомого карнавалу. Яскраві свята та народні гуляння пройдуть майже в усіх великих містах країни. Головні ходи відбудуться у Ріо-де-Жанейро та Сан-Пауло. Туди з'їжджаються сотні тисяч туристів. Офіційно карнавал почнеться у п'ятницю. Однак атмосфера свята уже панує на вулицях. Школи самби зранку до ночі репетирують свої виступи. Традиція проводити карнавали з'явилася у середньовіччя з Європи. Вона поширилась на інші континенти. Перед настанням Великого посту прийнято шумно і весело провожати зиму. Поки що все. Більше інформації буде вже о шістнадцятій. Дякую, що дивитесь.